Шон Комбс знову з'явився в суді, вимагаючи скасування вироків. Що заявила його команда, як він виглядав, які подальші очікування. До речі, все це відбувається в очікуванні наступного тижня, коли йому офіційно винесуть вирок, якщо це взагалі станеться і яким він буде. Чи може він сісти у в'язницю на кілька років? Вітаємо у Sidebar від Law&Crime. Я Джесі Вебер. Щойно завершилося велике слухання у справі Шона Дідді Комбса, про яке нам потрібно поговорити. Зараз він намагається домогтися скасування своїх вироків. Це відбувається перед наступним тижнем, коли реп-магнат і вже засуджений злочинець офіційно отримає вирок за двома звинуваченнями у перевезенні для проституції. Після його гучного суду це сталося. Кілька місяців тому на суді присяжні, його однолітки, можливо, визнали його винним за цими звинуваченнями, але не у сексуальній експлуатації та змові з метою рекету. До речі, ці звинувачення передбачали значний термін ув'язнення. За визнаними пунктами йому загрожує до 10 років за кожним. Більшість юридичних аналітиків вважають такий термін малоймовірним. Я вам це кажу. Федеральні прокурори раніше пропонували 4-5 років ув'язнення, але можуть вимагати більше. Захисна команда Комбса просила близько 14 місяців, і після того, як він уже перебував у федеральному ізоляторі в метрополітенському центрі утримання під вартою з вересня 2024 року, йому постійно відмовляли у звільненні під заставу. Якщо суддя підтримує рекомендацію захисту, тоді Комбса фактично звільнять негайно. І, до речі, ще одне дуже швидко. Ми поговоримо про те, що сталося сьогодні, але перед цим я хочу звернути увагу на дещо стосовно винесення вироку. Адвокати подали 182-сторінкову записку із аргументами за м'якше покарання щодо вироку. Вони розповідають про історію та виховання Комбса, згадуючи, як його батька застрелили і що це мало величезний вплив на життя Шона Комбса. Як він був відданий своїй родині та кар'єрі, створив сім'ю для своїх колег і друзів завдяки своєму бізнесу, як він став натхненням для інших. Якщо взяти до уваги такі фактори, як вживання наркотиків, залежність і певні медичні стани, які виключили з цієї справи. Але все це може відігравати роль у його гніві. І ми знаємо, що захист дійсно намагався пояснити багато з тих моментів гніву, так? Відоме побиття Кессі Вентури. Те відео ще з 2016 року. Захист пояснював, за що його визнали винним і чому це не тягне на великий строк ув'язнення. Кессі Вентура і Джейн, головні жертви та обвинувачі, мали добровільні сексуальні стосунки з Шоном Комбсом. Ось такий аргумент. Пам'ятайте, його не визнали винним у сексуальній експлуатації, попри докази вечірок та диких ночей Кінг. Захист стверджує, що не було примусу, шахрайства чи тиску.
Чоловіки-ескорти, яких звинувачують у перевезенні для проституції, стверджують, що все відбувалося за їхньою згодою. Цитата: «Це єдиний випадок, коли уряд стверджує, що професійні, згодні дорослі чоловіки були жертвами закону Манна». Закон Манна регулює перевезення для проституції. Вони підкреслюють, що Комбс не отримав грошей від цієї проституції, і це питання знову піднімається сьогодні. Вони зазначають, що вирок має бути від 6 до 12 місяців. Як суд не може використовувати жодних доказів з частин справи, що стосуються рекету чи сексуальної експлуатації, при винесенні вироку йому за проституцію, оскільки це було б неконституційно. Вони заперечили обтяжуючі обставини, на яких наполягали прокурори для суворішого вироку, і не можуть стверджувати шахрайство, примус чи що Комбс не був організатором. Вони знову кажуть, дивіться, у чому його виправдали. Це може свідчити про це, і вони стверджують, подивіться, він уже зазнав достатнього покарання, провівши понад рік у сумнозвісному МДК. Вони наполягають на 14-місячному вироку, а напередодні люди подали до суду листи підтримки Шона Комбса. Є лист від матері Дженіс Комбс, яка просить суд проявити милосердя до сина. Шон завжди був люблячим і турботливим. 21 грудня мені виповниться 85, каже вона. Я хочу провести останні роки з сином Шоном. На жаль, мій син зробив жахливі помилки, і я знаю, що він це розуміє. Кейша Комбс, його прийомна сестра, написала: «Молюся, щоб це стало не кінцем історії Шона, а поворотним пунктом до кращого життя». У вас є навіть листи від інших ув'язнених, зокрема від Реймонда Кастільйо. Містер Комбс врятував мене. Він прагне стати кращим і покращити життя всіх, хто його оточує, залишаючи позитивний слід у кожному. Навіть у неволі та з мінімальними ресурсами я бачив, як цей чоловік творив дива. Я бачив, як містер Комбс об'єднує всі раси та етнічні групи, незалежно від їхнього походження. Завдяки йому, як єдиному фронту, ще один ув'язнений почав писати завдяки містеру Комбсу. Усі в блоці поважають одне одного і поводяться позитивно. Для багатьох це крок до того, щоб стати кращими після виходу з в'язниці. Тож, з урахуванням усього цього, так, це винесення вироку взагалі відбудеться, чи його засудження буде скасовано? Тому що нам потрібно поговорити про те, що сталося на сьогоднішньому слуханні, де Комбс намагався домогтися скасування цих вироків. Дозвольте ще раз запросити репортерку Law&Crime Network Елізабет Мілнер. Елізабет, радий бачити і знову обговорити це. Минуло кілька місяців, дуже дякую, це була шалена сцена, багато людей намагалися потрапити всередину. Ти була там із 6 ранку.
Я прийшла о 6:30 ранку, але вже була черга, переважно журналісти. Потім ми записали імена у список і могли повернутися пізніше. Коли я повернулася, людей стало ще більше, і я здивувалася їхньому великому інтересу. Для мене це було звичайне процедурне слухання.
Багато людей, як мені здається, хотіли востаннє побачити Шона Комбса, перш ніж він чи вони дізнаються його долю.
Так, а як він виглядав? Бо у нас є судові ескізи, і, на мою думку, він виглядає худішим.
Я теж про це думала, але не хочу, щоб мої слова знову неправильно зрозуміли, як торік із надзвичайно худий. Нічого такого, але мені справді здалося, що він виглядав стрункішим, ніж на суді. Але мені також здалося, що на ньому був трохи завеликий тюремний комбінезон Metropolitan Detention Center, і я дуже здивувалася, що він його носив. На відміну від того, що наказав суддя, светри, штани, всі ці речі. Тож він з'явився у світло-коричневому костюмі кольору хакі і, здається, світився від посмішок. Я здивувалась, бо минуло багато часу з його останньої зустрічі з нами, але це було більше для його родини. Посмішки були для них.
Його родина була там.
Його родина була там, зокрема Кейша Комбс і Лаванда Лейн, яка певною мірою доглядала за двійнятами, поки Шон Комбс у в'язниці. Сара Чепмен, мати Ченс Комбс, двійнята, Дженіс Комбс, мати Шона Комбса і Шарлуш, яка була на кожному судовому засіданні, були присутні.
Викликала його до суддівської лави.
Ми викликали його до суду, я брала в нього інтерв'ю, і він був там. Також були Квінсі Браун, Джастін і Крістіан Комбс та дівчина Крістіана. Тож це була справді велика компанія, і це я ще не рахуючи, або це лише враховуючи родину. Там також були близькі люди, які прийшли підтримати.
Дозвольте запитати вас, чи бувало таке, що ви виходили з наради і думали: почекайте, а що ми взагалі вирішили після всього цього? Або, можливо, ви брали участь у справді хорошій дискусії, але потім якось втратили з поля зору, які дії потрібно виконати. Слухайте, я теж через це проходив. Мені не соромно це визнати. Але саме тому я хочу звернути вашу увагу на нашого партнера Plaud AI та їхній новий продукт Note Pro. Ось ця річ – це AI-асистент для проведення нарад, створений для керівників. Вона приблизно розміром із кредитну картку, тонка, портативна і, до речі, подивіться, кріпиться прямо до вашого телефону. Мені це дуже подобається. Тепер можу носити свій із собою для мозкових штурмів під час планування нових випусків Sidebar чи інтерв'ю. Воно вловлює голоси на 5 метрах, фільтрує шум і може записувати до 50 годин без перерви. Але справжня революція ось у чому. Воно захоплює абсолютно все: аудіо, фотографії, письмові нотатки, виділене, а потім додаток перетворює це все на структуровані резюме. Аналітика і чіткі завдання, якими можна поділитися з командою. А з Ask Plaud це як мати другий мозок. Він може складати електронні листи для подальшого зв'язку, витягувати звіти з даними, навіть допомагати з мозковим штурмом, і все це базується на контексті ваших зустрічей. До того ж, NoPro дарує вам спокій. Дисплей показує статус запису, підтримує Apple Find My, швидку передачу файлів і високі стандарти конфіденційності. Тож я знаю і почуваюся впевнено, використовуючи його навіть для найделікатніших тем. І дивіться, якщо ви такі, як я, і хочете максимально ефективно використовувати свій час, настав час спробувати Plaud Note Pro. І зараз ви можете отримати знижку 10 на інші функції Plaud, Note і NotePin, використовуючи код Jesse. Просто натисніть на посилання нижче або відскануйте QR-код на екрані. Гаразд, тож нам потрібно поговорити про те, яким був головний аргумент сьогодні. Головний аргумент стосувався цього клопотання про винесення виправдувального вироку. Це, по суті, коли адвокат захисту каже: дивіться, не було достатньо доказів, щоб засудити цю людину.
Це стосується двох вироків за звинуваченням у перевезенні для заняття проституцією. Я маю на увазі, це по суті означає те, що й каже. Це перевезення людей через кордони штатів з метою, а також міжнародне перевезення з метою заняття секс-роботою. Не обов'язково сила, шахрайство чи примус, це було просто перевезення чоловіків. Кесі, Джейн, все, гаразд. Перше питання, як я розумію, було про час подання клопотання, так? Що б там не сталося.
Спочатку уряд висував тут аргумент, і все почалося з Мередіт Фостер. Думаю, багато хто це пам'ятає. Головна прокурорка у цій справі Морін Комі більше не була присутня, тому що її звільнили з роботи. Як повідомляється, це ніяк не пов'язано з цією справою чи чимось подібним. Це вже інша історія. Але Мередіт Фостер висувала ці аргументи від уряду. Спочатку вони говорили про оскарження інструкцій для присяжних, і вони навели кілька справ, одну з 2025 року США проти Келлі. І як? Підсудний на апеляції стверджував, що закон Манна та змова за Ріко неконституційно нечіткі, але уряд наполягав, що це слід було оскаржити до суду. Вони наводили приклади з 2003 та 1973 років щодо ширших питань. Але уряд казав, що йому здається, ніби захист намагається вдруге скористатися шансом, вони заохочують, або уряд стверджував, що захист заохочує підсудного порушувати ці питання вже після суду. Вони кажуть, що захист не піднімав ці питання аж до завершення судового процесу і зазначають, що це мало бути порушено ще на етапі пред'явлення обвинувачення, під час фази пред'явлення обвинувачення. У той час, як Олександра Шапіро, яка представляла аргументи захисту, казала, що закон і правило 12 є надзвичайно обмежувальними. Вона стверджує, що неможливо було висунути цей аргумент раніше. Це було наслідком виправдання, адже його визнали невинним у змові за законом Ріко та сексуальній експлуатації, жертва номер 1 і Джейн. Жертва номер 1 Кессі Вентура. Захист стверджував, що не міг раніше висунути цей аргумент і зробив це саме зараз, бо це був найкращий момент.
Ви відкладаєте це питання щодо часу вбік. Суддя каже, гаразд, відкладіть питання часу. Я переходжу зараз до суті. Чи є дійсні вагомі підстави скасувати ці вироки? Один із аргументів, і багато з них збігаються з тими, які вже раніше наводив захист. Один із них полягає в тому, і якщо я правильно розумію, Шон Комбс не заробив на цій проституції жодних грошей, або ж він сам за це не платив, так? Там є комерційний аргумент. Що вони сказали?
Так, спочатку мали поставити 4 питання, на які обидві сторони мали відповісти. Це порушили на другому питанні. Про те, чи було переслідування за законом Манна фінансово вмотивованим і чи підпадає підсудний під другу відповідальність. Я цього не знала, бо не юрист, але цікаво було почути аргументи. Захист почав першим. Олександра Шапіро заявила, що закон треба тлумачити вузько, лише для сутенерів і проституції. Вона сказала, що містер Комбс був споживачем, і це справа використання засобів зв'язку. Здавалося, що так і є. Аргумент захисту був у тому, що він лише давав гроші, але це не означає, що він їх заробляв. Суддя запитала, чому Комбс не несе відповідальність за умисне порушення за цією теорією.
Захист відповів: ні, адже це стосується транспортування і умислу. Що люди мали б намір, так, саме так, і намір, що люди займатимуться проституцією. Не можна стверджувати, що він зробив це навмисно, адже він лише спостерігав за сексом двох людей. Захист говорив про грошовий аспект і те, як раніше стверджували, що гроші були за час. Це не обов'язково було для сексуальних цілей, це не була типова ситуація з проституцією. Вони намагалися провести таке порівняння. І тому захист казав, що, здається, ніби засудження Шона Комбса ґрунтувалося на грошовій транзакції. Оскільки, згадайте підсумкові графіки польотів, присяжним було легко визначити, скільки грошей сплачено. Ось коли відбувся цей політ, і присяжні це встановили. По суті, коли відбувалися ці ночі в готелях, це було майже повністю процесом перевезення людей через кордони штатів з метою проституції. У той час, як уряд стверджував, що вирок має залишатися в силі, захист оскаржує нечіткість і саме визначення проституції. Уряд заявив, що питання не в тому, чи підсудний займався проституцією чи сексуальними актами. Чи перевозив підсудний людину через кордон штату або міжнародний кордон з сексуальною метою. І тому уряд стверджував, що він сприяв перевезенню з певним наміром. І навіть попри те, що Кесі та Джейн, і саме тут виникає перша відповідальність, вторинна відповідальність, де були Кесі та Джейн. Ті, про кого уряд стверджував, що вони мали контакти з цими артистками чи ескортницями. Але саме Дідді або Шон Комбс мав цю іншу відповідальність, бо спостерігав і давав гроші.
Наче він допомагав у медіа. Так, саме так. І тому вони стверджували, що це не була традиційна справа, коли хтось мав організацію, яка відправляла повій різним людям, і це була широка мережа. Так, але це не обов'язково те, що вимагає цей закон. Питання в тому, чи перевозили ви людей через кордони з метою заняття секс-роботою. Я розумію це, і я розумію цей аргумент. Ох.
Я хотіла це сказати.
І захист?
Знаєте, я повернув це пізніше, коли казали, що уряд не підняв питання вторинної відповідальності перед присяжними. Це багато про що говорить. Отже, Олександра Шапіро висловила цю думку, і вона каже, що вони не заперечують, що гроші надійшли від Шона Комбса. Ось що мені здалося цікавим у їхній аргументації.
Ти ж пам'ятаєш, скільки під час суду було доказів, що гроші справді від нього? Або він був на телефоні, або були голосові повідомлення чи СМС, так що він усім цим керував. Саме так?
Саме так. І тому, як останню спробу врятувати аргументацію, захист заявив, що закон Манна історично є ганьбою для США. Тому що саме тут вони й додали цей расовий підтекст, що це було так.
Чи можете ви пояснити, що вони постійно казали, що це расистський закон? Що вони про це говорили? Далі перейдемо до конституційних аргументів, які, на мій погляд, цікаві. Але спершу, що вони казали про расистське?
Ну, це аргумент, який вони вже висували раніше, так? Це був аргумент, який вони повторювали місяцями поспіль. Суть у тому, що цей закон був написаний дуже давно, в інші часи, в іншу епоху. Там насправді йдеться лише про работоргівлю та перевезення людей через кордони штатів. І що з того? Захист саме це й стверджував. Станом на 2025 рік мета цього закону вже не відповідає його початковому призначенню. І вони кажуть, що зараз Міністерство юстиції, Департамент юстиції фактично переслідує лише ті випадки, які є типовою сексуальною експлуатацією, коли людей перевозять через кордони штатів або це стосується неповнолітніх. І тому, я думаю, основна ідея захисту, яку вони намагалися донести, полягала в тому, що це були повнолітні люди, які за власною згодою перетинали кордони штатів. І ще, Джесі, мені здалося цікавим, я замислилася, а що якби не було грошової операції? Якби обвинувачення не змогло знайти ці грошові моменти, чи сиділи б ми тут сьогодні?
Комерційний просто означає щось цінне. Тобто, якщо ескорт отримував щось цінне за цю роботу. Або аргумент був би в тому, що Джейн чи Кесі отримували щось цінне в обмін, наприклад, на дорогий подарунок. Так, я думаю, вони можуть висунути такий аргумент, але у вас також є грошові перекази, так, це теж є. Вони вже раніше наводили цей аргумент, стверджуючи, що його переслідують як відомого темношкірого чоловіка. Його засудили лише за це, на відміну від інших випадків великої мережі сексуальної експлуатації. І це справді викликає питання, якби у них були тільки ці звинувачення, а не рекет і сексуальна експлуатація, чи порушили б вони цю справу? Так?
І саме на це сьогодні також звернула увагу сторона захисту.
Ми маємо з'ясувати це. Щодо першої поправки, я вже згадував про це раніше, оскільки це було в одному з подань захисту. Це новий аргумент, це дуже цікаво. Вони, по суті, стверджують, що він захищений першою поправкою і що це просто вуаєризм. Поясніть нам це.
Так, і це виникло у четвертому питанні, на яке відповіли перед третім, тобто трохи не по порядку. Питання було, чи записи фіксують кожен перетин ескортом державного або міжнародного кордону. Чи ці зустрічі, ночі в готелях, розваги, чи їх завжди знімали на відео. І друга частина цього питання була, чи це взагалі має значення. Отже, уряд фактично заявив, що це неважливо. Ескортів часто знімали на відео, а в суді показали, що він регулярно фільмував ночі в готелях чи розваги. Вони обговорювали докази із секс-відео, які збігаються з записами про подорожі, але уряд каже, що це неважливо і не варто про це говорити. Закон Манна стосується перевезення, а не зйомки, тому уряд заявив, що порушенням був саме факт перевезення. Він перевозив цих людей через кордони штатів з метою сексу і не був просто аматорським порнопродюсером. Захист вважає, що неважливо, чи він постійно знімав ці фрікофи. Він був продюсером і споживачем порнографії або аматорського порно, як вони це називали, і це захищено першою поправкою. І тому Олександра Шапіро сказала, що він мав право як споживач, щоб, мабуть, брати в них участь.
Я б сказала, що дорослі мають право споживати порнографію. Джейн навіть згадала телебачення, про що ми чули під час свідчень на суді. Таким чином вони могли дивитися це під час своїх кіновечорів, просто відео з ними під час ночівлі в готелі. Суддя запитала, а яке це має стосунок до вироку щодо першої поправки? А потім захист згадав про OnlyFans і, по суті, що це не є незаконним, так, споживати такий контент. Тому що він не обов'язково брав у цьому участь, але мені здалося, що це досить цікавий аргумент.
Їхній головний аргумент – не всі контакти знімалися на відео. Якщо це для особистого користування, то не кожен був записаний. Вони стверджують, що це стосується криміналізації поїздок задля проституції чи комерційного сексу. Вони згадували справу Верховного суду О'Брайен, і саме там Верховний суд підтримав федеральний закон, який забороняв знищувати призовні картки. Не було захисту першої поправки, і суд створив так званий тест О'Брайена. Щоб визначити, чи заслуговує виражальна поведінка або символічна мова на захист першою поправкою, уряд повинен продемонструвати значний державний інтерес у цьому випадку. Отже, що вони тут кажуть? Який інтерес уряду в контролі за цим і криміналізації того, що він зробив? Який це інтерес? Просто регулювати.
Джесі, ти мала бути в суді, щоб коротко розповісти про вчинок О'Брайена, бо я реально була така: О'Брайен.
О'Брайен.
Запиши О'Брайен, щоб я могла знайти це в нотатках, бо в мене ні телефону, ні комп'ютера не могла загуглити. Але уряд сказав, що регулювання проституції є предметом інтересу держави. Вони кажуть, що важливо запобігати насильству над жінками, незаконному вживанню наркотиків, запобігати сексуальному насильству. В усіх 50 штатах діють закони щодо проституції. Залежно від штату визначається, чи існує суттєва проблема. Тому уряд стверджував, що заборона на перевезення може допомогти досягти мети – запобігти проституції. Тому що я знаю людей, і захист, зокрема, просто обговорював цю справу. Це просто приватна справа. Ось що відбувається. Уряд намагається контролювати події у спальні дорослих. Тому захист так і сказав. Ну, це вираження, яке захищене першою поправкою, і Міністерство юстиції у своїй політиці це підтверджує. Ось що стверджував захист, і тому захист наполягав, що Міністерство юстиції порушує справи з неповнолітніми, і, зокрема, із секс-працівниками. Пам'ятайте, навіть якщо їх називали артистами чи ескортами, захист наполягав, що ці чоловіки не були проституованими. І навіть ті, хто свідчив, також Карач, або Шері Гейс і Даніель Філіпс. Вони заявили, що отримували гроші за час, визнавали заняття проституцією і участь у спеціалізованих заходах. Але захист стверджував, що це були дорослі люди за згодою. Це відбувалося в приватній обстановці готельних номерів або в чиємусь домі. Це було не так, як описують. Вони були в масажному салоні чи кімнаті, ви розумієте, про що я. Тому захист заявив, що це приватна справа. І тоді уряд відповів, що це вже було викладено в кількох попередніх поданнях, які подавав захист, і всі вони були відхилені.
Але це було цікаво, ну просто послухати ці аргументи щодо О'Брайена і дізнатися більше про О'Брайена сьогодні.
Чи вдалося тобі щось зрозуміти від судді Аруна Субраманіана щодо того, яке рішення він збирається ухвалити? Бо я розумію, що він не прийняв рішення, але ж він, здається, щось таке зробив у якийсь момент. Він каже, якщо у вас є бізнесмен, який, знаєте, платить за те, щоб його клієнт був із повією.
І клієнт бере участь у сексуальних актах із цією повією, чи несе бізнесмен відповідальність, чи цей бізнесмен є повією.
Так, це перевезення чи щось інше. Так, це проституція. Я маю на увазі, він запитав це, бо він так і зробив, і якою була відповідь. Але чи здалося вам, що він не довіряє аргументам захисту?
Бували моменти, коли я це відчувала. Суддя Арун Субраманіан, на мій погляд, добре розуміє, чого прагне кожна сторона. Він часто уточнює, ставить питання і переконується, тобто ви хочете це і це. Тому, відповідаючи на перше питання, захист заявив, що це не проституція. І знову ж таки, вони вважають, що саме такою є позиція їхнього клієнта. І тому мені здалося, наскільки я могла зрозуміти, знаєте, бо я ж не в голові судді чи щось таке. Здається, що він схиляється до, можливо, негативної відповіді. Щодо клопотань захисту, мені здається, що винесення вироку відбудеться, як і планувалося, 3 жовтня. Я так кажу, бо він сказав, побачимося наступної п'ятниці. Я вважаю, він вже вирішив, що вирок буде, але цікаво, чию сторону підтримає, ті захисту чи обвинувачення.
Отже, два моменти. По-перше, він сказав, що він ухвалить рішення, можливо, скоро ухвалить рішення з цього приводу, але сьогодні нічого про винесення вироку не було.
Сьогодні нічого про винесення вироку, навіть часу немає. Ми навіть не знаємо часу ще.
Але це 3 жовтня.
Це 3 жовтня, і ти будеш там, і я буду там.
І одне, що я скажу про винесення вироку, і я думаю, що це може бути на користь прокурорам, на шкоду захисту. Так, вони можуть стверджувати, що ці звинувачення, ці вироки є незначними, враховуючи, про що ми говоримо, рекет і сексуальна торгівля, в чому його виправдали. Я завжди казав, що важлива кількість разів. Кількість разів, коли він це робив. Це був неодноразовий випадок, це було багато разів з різними секс-працівницями. І чи з'явилося сьогодні щось про це? Вони згадували про це обвинувачення?
Так, уряд так вважає. В останній частині аргументів вони підкреслили, що Шон Комбс цього тижня також мав історію насильства. Ти згадувала про інцидент у готелі «Інтерконтиненталь» у 2016 році, а також подію з Джейн у червні 2024 року. Тому уряд у своїй останній промові до судді, перед тим, як нас усіх відпустили, вони заявили, що Шон Комбс усе це спланував. Він координував усе це заради власного сексуального задоволення. Захист натякав, що, можливо, саме Джейн або Кессі спілкувалися з цими ескортами чи артистками.
Вони заявили, що все це відбувалося за вказівкою Шона Комбса для його сексуального задоволення. Уряд підкреслив: не забувайте, чому ми тут. Це триває вже багато років, 15 років вони вказали на період з 2009 по 2024 рік. Тож, як на мене, і знову ж таки, я не юрист чи щось подібне. Але здається, що коли суддя враховуватиме вирок, він може взяти до уваги весь масштаб усього, що було на суді, а не конкретно журнали польотів. В деяких випадках люди були готовіше брати участь, ніж іноді. Тож цікаво побачити.
Побачимо, чи ми праві. Наступного тижня. Елізабет Мілнер, радий знову бачити.
Рада тебе бачити, дякую.
І це все, що ми маємо для вас зараз тут, на Sidebar. Дякуємо всім, що приєдналися до нас. І, як завжди, підписуйтеся на нас у YouTube, Apple Podcasts, Spotify, де б ви не слухали свої подкасти. Ви можете підписатися на мене в Instagram або X. Я Джесі Вебер. Побачимось наступного разу.